Усім привіт! В продажі BMW X4, пригнаний з Америки, виграний на аукціоні, точніше. Також вся сервісна історія і звіт по аукціону присутній, можна все перевірити по VIN-коду, всю інформацію надам. Коротко розкажу про автомобіль, все покажу. Це у нас 2017 рік випуску, 224 тисячі кілометрів пробігу, в хорошій комплектації, в чорному кольорі, на 19 легкосплавних колесах на зимовій резині. Маємо передню та задню максимальну оптику. Ось такий у нас кузов. Автомобіль приїхав без ушкоджень. Є підкрас. Пізніше вам покажу прибором. Зараз пройдемося візуально, передивимося. Також є присутні передні та задні парктроніки, протитуманні фари. Ось такий у нас стан коліс 19 розміру. Версія Xdrive. Дублюючі поворотники. Датчик світла, датчик дощу. Ось VIN-код перевірки надаю. Фіксуйте собі. Вікно лобове замінене у 2021 році, свіженьке стоїть. Також є проекція на лобове скло. Ось такий стан кузова по цій стороні. Зараз детально все подивимося. Тут у нас така невеличка м'ятинка є. Вона викатується присоскою. Без покрасу можна цю проблему забрати. Зараз я вам детально покажу. Також є люк, дельфінчик. Ось такий. По задній оптиці так само все ціленьке. Ніяких запотівань немає. Позаду маємо парктроніки. Подвійна така вихлопна труба. Також є задня камера, буде комфортно паркуватися. Так, по цій стороні м'ятинок не бачу. Все рівненько. Автомобіль вже розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Зараз перевіримо його товщиноміром. Такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз бистренько почнемо перевірку. По автомобілю кузовних робіт в Україні не проводилось. Був подвійний перекрас в Америці, так і автомобіль і приїхав. Просто освіжили кузов, як бачите, в районі 200 мікрон б'ється. Пройоми всі ціленькі, зараз бистренько покажу. Тобто ДТП чи ще щось такого серйозного не було, просто косметика.
Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні. І відкритий до будь-яких перевірок. Тут у нас по цій частині є шпаклівочка. Зараз продемонструю. Тут, бачите, немає. Тут у нас в цьому районі. При цьому прийом так само ціленький. Можливо, була якась <clears throat> притертість. Так само це все забрали. І ось це крило у нас було замінене. Воно б'ється по оригіналу. Бо коли відкритий капот, тут видно, що болтики підкручені. Так, автомобіль візуально в гарному стані. А зараз перейдемо до салону, покажу комплектацію всередині. Ходимо до салону. Ось такий у нас класний чорний шкіряний салон. Так само гарні комплектації. Такий у нас стан сидінь, має пам'ять, підігрів, електрорегулювання сидінь. Боковинка не протерта, не просижена. Тут така невеличка тріщинка є. Вже є сліди експлуатування, звичайно ж. Така у нас дверна карта, повний електропакет, музика Harman Kardon дуже класно звучить, електропривід кришки багажника, кермо у нас шкіряне з підігрівом, актуальна тема для зими. Зараз присядемо. 224 тисячі пробігу, також присутня навігація, автозатемнення дзеркала, люк. Потолок не прокурений, не протертий, посторонніх запахів так само в автомобілі немає. Запуск двигуна без ключа. Зараз заведемо. Нас показує, що потрібно пристібнутись. Так, більше помилок по автомобілю абсолютно немає. Також обов'язково зробимо в кінці відео тест-драйв. Підігрів сидінь, двозонний клімат, селектор передач, вибір режиму руху. Такі вставочки під дерево по салоні присутні. Такий на стан сидіння пасажира. Широкий такий підлокітник, вихід на USB, AUX, розетку. Є що тут положити, багато місця. Така шайба для управління навігації. Ось такий у нас автомобіль, підрульові ліпістки, великі дзеркала з електрорегулюванням. Зараз перевіримо, чи складається. Все повністю функціонує, як бачите. Також є проекція на лобове скло. Ось так у нас все відкривається, закривається, все повністю функціонує. Такого, що нічого ще щось не робило, в автомобілі немає. То єдине, що така протерта кнопочка, видно, часто використовується. Зараз перейдемо до заднього ряду. Ось такий у нас задній ряд, така у нас дверна карта.
Тут така невеличка притертість. Так все добре. Шкіряна вставочка, диванчик, підлокітник з підстаканниками. Також можна ось так зложити, якщо потрібно щось довге перевезти або швидко добратися до багажного відділення. Система швидкого кріплення дитячих крісел, сіточка для речей, підсвіточка, вішачки. Звідси показую потолок, так само все ціленьке, нічого не затерто, не прокурено. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором класно все підсвічується. Дефлектори, також регулюється подача повітря сильніше або також температура. Також є підігрів задніх сидінь і розетка. Зараз перейдемо до багажного відділення. Відкривається так само з пульта, по нас електропривід кришки багажника присутній. В цій комплектації такий у нас багажник, оббитий велюром, збережений. Видно, що нічого такого не возили, не знищений. Тут у нас усилювач, такий вішачок для пакету з продуктами, органайзери. Тут такий великий органайзер, положити багато різних речей можна дрібних, щоб не літало по багажнику. Також розетка, щоб поставити десь холодильник дорогу або зарядити телефон на природі, якщо відкриваєте собі багажник. Так показується з цього ракурсу. Тут у нас так само все добре. Диванчик. Позаду сидіння так само не затерті. Електропривід пасажирського сидіння так само присутній, з підігрівом сидіння. Тут все у нас добре. Так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Зараз відкрию капот і заведу двигун, покажу, як все працює. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. По капоту пройдемося. Він у нас не кручений, болтики ціленькі. Звідси покажу. Єдине, що замінювалось крило, як вам говорив. Тут видно, що болти вже підкручені. І також бачу, замінена фара. 23 рік стоїть фари. Але оригінальна BMW. Тут оригінальна фара 17 рік.
Тут крило ціленьке, само нічого не крутилося. Мотор не мився, ніяких запотівань, підтікань по двигуну немає. Це у нас 2-літровий бензиновий двигун, 176 кВт, дуже бадьорий. Середній розхід 12,5 літрів. Все залежить, звичайно ж, від стилю їзди. Ось так покажу автомобіль ще раз ззовні. Максимально така крута BMW-шна оптика присутня. Нагадаю, 224 тисячі пробігу, 2017 рік випуску. Двохлітровий бензиновий двигун у хорошій комплектації. Такий кліренс цього автомобіля. Має передні та задні парктроніки, задню камеру. Буде комфортно паркуватися. Система X-Drive повного приводу. Ось такий автомобіль має крутий зовнішній вигляд. Подвійна вихлопна труба. Також автомобіль розмитнений, сертифікований, вже готовий до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні і відкритий до будь-яких перевірок. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Так, проведемо тест-драйв. Зараз продемонструю, як функціонує задня камера. Ось так все гарно, чітко видно, буде комфортно паркуватися. Ось так вмикаємо на драйв і починаємо рух. Також присутня проекція на лобове скло. Не знаю, чи на камеру передає вигляд. Зараз виїдемо на трасу. Ось так нас гарно все набирає. Коробка плавно, класно, м'яко все переключає. Ось така у нас динаміка автомобіля. Ось такий у нас гарний салончик з підігрівом сидіння, ще раз нагадаю. Люк, автозатемнення дзеркала, проекція, музичка Harman Kardon, великі дзеркала, хороша оглядовість, максимальна передня та задня оптика. Тож, кого цікавий такий апарат, приїжджайте на огляд, тест-драйв, місто Радивилів, Рівненська область. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Ось такі у нас оберти. Середній розхід 12-12,5 літра. Все залежить від стилю їзди. Підписуйтесь на YouTube канал, Viber, Telegram канал, Instagram, посилання залишу в описі під відео. Всім дякую за увагу, до зустрічі!